Привіт! Радий вас вітати на нашому екстра курсі з підготовки до НМТ з історії України. Сьогодні ми з вами поговоримо по першій темі, це українські землі в другій половині 16-го, в першій половині 17 століття. Ми коротко, без води і без зайвих слів поговоримо про доволі складні історичні процеси, які відбувалися в цей період. Відкриє у нас ці події Люблінська унія 1569 року. Щоб зрозуміти детально ці події, треба зазначити, що в нас існувало дві окремих держави – це Королівство Польське і Велике Князівство Литовське. В ході воєн, які відбувалися в 16 столітті, Литва значно послабла. І Польща хотіла скористатися цим і поширити свій вплив на їхні території. І таким чином вони укладають в 1569 році Люблінську унію. Що вона передбачає? Вона передбачала об'єднання цих двох держав, Королівства Польського і Великого Князівства Литовського, в єдину державу, яка мала називатися Річ Посполита. Вони мали спільний сейм, тобто парламент, і також мали спільного короля. Також варто підкреслити, що кожна із цих частин зберігала певні сфери управління, яким вони керували самі. Це, зокрема, в них було окреме судочинство, законодавство, уряди, військо та фінанси. І завдяки цій унії на більшість українських територій, які перебували в складі Великого князівства Литовського, пошириться польський вплив. І вони почнуть формувати свої адміністративно-територіальні одиниці на території України. Почнемо із території під буковкою А, це, зокрема, територія Руського воєводства з центром в місті Львів. Наступне Волинське воєводство під літерою Б з центром в місті Луцьк. Кам'янецьке з центром в місті Кам'янець, Брацлавське під літерою Г з центром в місті Брацлав, і В це у нас Київське воєводство з центром в місті Київ. Все дуже легко і просто, запам'ятайте, тому що ми це будемо використовувати при вивченні різних козацьких договорів. Тому це зафіксуйте для себе. Наступне, ми маємо поговорити про козацтво, як воно виникло. Дослідники виділяють декілька груп причин. Почнемо з економічних. Перш за все, багато польських можновладців, шляхти захоплює українські території, встановлює тут свої порядки. Зрозуміло, що селяни не задоволені своїм становищем, і таким чином вони намагаються якось втекти від них і почати нове життя на неосвоєних територіях. Неосвоєні території – це територія Дикого поля, територія нинішнього Запорожжя.
Далі, політичні. Постійно поляки будуть контролювати це, контролювати потік людей на Запорожжя і контролюватиме саме їх рух. І зрозуміло, що це буде дуже непокоїти. Також соціальна причина – це у нас оформлення кріпосної залежності, тому що ніхто не хоче працювати на іншу людину. І також військові. З півдня існувала загроза татарської та османської агресії. І татари здійснювали дуже часто походи на українські території, брали ясир, зокрема людей, яких потім продавали на невільничих ринках. Але існує ще й релігійна причина. Саме утиски православної церкви спричинили такий протест у суспільстві, і вони почали захищати свою віру завдяки от таким от способом. Коротко про козаків. Перша згадка про козаків у нас датується 1489 року в польських джерелах. Хто такий козак? Козак – це вільні люди, що заселяли південноукраїнські степи. З інших мов даний термін означає вільна озброєна людина. Перших організаційних форм козацтво набуло у 1556 році, коли була створена перша січ. Першу січ у нас створив Дмитро Вишневецький на острові Мала Хортиця. І уже після цього буде така традиція закладати січі, їх буде близько 8, протягом існування козацтва. Також козаки мали свій автентичний устрій. Велику роль відігравала козацька рада. Тобто ми бачимо, що в козаків існував такий ген демократизму, можна умовно так сказати. Були виборні посади, це гетьман і військова старшина. Гетьман і кошовий отаман – це трошечки різні посади, щоб ви це розмежували. Гетьман керував всією територією, де проживали козаки реєстрові, а кошовий отаман керував саме січчю. На це звертаємо увагу. Існував полково-сотенний устрій, тобто ділилася козацька територія на полки, а полки, в свою чергу, на сотні. Також в цей період оформлюється реєстрове козацтво. Реєстрове козацтво – це козаки, які перебували на службі у польського короля, і вони були занесені в спеціальний список в реєстр. Тобто це підтверджувало, що вони дійсно перебувають на службі. І вони за це отримували права і вольності. Вони отримували в управління місто Трахтемирів, це буде центр козаків реєстрових. Вони були незалежні від місцевої адміністрації, вони звільнялися від сплати податків, вони також мали право володіти землею та певними займатися промислами, і також отримувати грошову платню. Перший реєстр у нас буде в 1572 році, це Сигізмунда II Августа, він візьме 300 козаків собі на службу. Пізніше цей реєстр буде розширюватися, в 1578 буде взято вже 500 козаків. І так поступово протягом всього існування козацтва реєстр буде змінюватись. І часто реєстр стане причиною для конфліктів між козаками і польською шляхтою. Також в цей період у нас існує і релігійне життя. В особливості, коли прийшли поляки, вони запустили такий процес покатоличення, тобто намагалися поширити свій вплив і через насадження власної віри. І зрозуміло, для того, щоб вистояти, створювалися ті організації, які відстоювали інтереси саме православної церкви. Це були православні братства. Це громадські організації православних міщан, які створювалися при церквах чи при соборах, і вони відігравали дуже велику роль у житті релігійному. Вони боролися різними способами, вони захищали права віруючих, очищували церкву від недостойних людей, також займалися просвітницькою діяльністю. Вони також будуть створювати потужні освітні центри. Одним із таких це буде створення Львівської братської школи в 1586 році. Думаю, це зрозуміло. Наступне, в Європі розгортаються два дуже великих релігійних процеси, які вплинуть на історію Європи і також українських земель – це реформація і контрреформація. Реформація вплинула на українські території доволі слабо, тому що Польща була все-таки католицькою країною. І одна із таких великих здобутків реформації – це у нас перекладання Біблії народною мовою. Це у нас одне з найвідоміших перекладів, це буде Пересопницьке Євангеліє 1556-1561 років створення. Як реакція на реформацію, католицька церква буде намагатися знову посилити свої позиції, вони запустять процес контрреформації, і саме вони будуть діяти через науку на наших територіях. Вони створюватимуть потужні освітні центри, які називатимуться єзуїтські колегіуми. Тут ще варто зазначити, що саме через контрреформацію поширюються ідеї про об'єднання православної і католицької церков в одну. І саме внаслідок контрреформації піднімається це питання. Це питання буде оформлено в Берестейській церковній унії 1596 року. Що передбачала Берестейська церковна унія? Перш за все, вона зазначала, що створюється нова церква, греко-католицька, або її називатимуть ще уніатська, шляхом об'єднання православної і католицької церков. Вона брала що від однієї частинку, що від іншої. Від православної церкви вона брала православні обряди, церковнослов'янську мову та інше. Але з католицької вона брала догмати, тобто основні віровчення, і також вони підпорядковувалися папі римському. Також в цій унії зазначалося, що греко-католицьке духовенство мало б урівнятися із правами із католиками, але насправді цього не буде. І саме через Берестейську церковну унію запустяться декілька процесів. Це, зокрема, боротьба з православною церквою, оскільки вона опиниться поза законом після Берестейської церковної унії. А Ще один процес – це формування ставлення суспільства до даної унії. Тобто це все буде дискутуватися і оформиться в появі полемічної літератури. Це буде така дискусія між прихильниками і противниками унії. А також створюються потужні освітні центри на території України. В 1578-му створюється Острозька академія. Це перша слов'яно-греко-латинська школа. Також ми вже зазначали про існування єзуїтських колегіумів та братських шкіл. Тут є перелік тих пам'яток культури, які необхідно вам запам'ятати. Я заакцентую увагу на книгодрукуванні, тому що в 1574 році буде надрукована перша книга на території України у Львові Іваном Федоровим «Апостол». Пізніше цього ж року надрукують і буквар. Перший такий посібничок для вивчення мови. А також у нас наприкінці 16 століття почнуть активізуватися соціальні заворушення. Чому вони виникають? По-перше, це існування кріпацтва і зловживання з боку поміщиків цим правом. Також це релігійні утиски, тому що не могли здійснювати нормальну діяльність церкви. Також це національне гноблення, і також козаки були незадоволені своїм становищем. У них постійно були конфлікти із шляхтою. І часто приводом до цих повстань ставали якісь особисті причини. Наприклад, перше повстання 1591-1593 на чолі з Криштофом Косинським саме розпочалося через те, що між ним і Острозьким виник конфлікт за землю. Охопило це саме територію правобережжя. Основна битва, яка відіграла важливу роль у цьому повстанні, це була битва під П'яткою. Тут зазнали вони поразки. І пізніше, як ще одне таке масове повстання, це у нас буде 1594, 1594, 1596. Це повстання під проводом Северина Наливайка. Тут також буде декілька ще керівників, окрім нього. Це буде Шаула і Лобода. Основна битва це у нас буде в урочищі Солониця, вона також буде програна. Дане повстання зазнало поразки. Ватажки були страчені доволі демонстративно у Варшаві. А пізніше у нас ще розпочинається дуже цікавий період, це доба героїчних походів. Доба героїчних походів у нас пов'язана із гетьманом Петром Конашевичем Сагайдачним. Що це таке? Доба героїчних походів – це військові операції козаків, точніше їхні походи, які вони здійснювали на опорні турецькі пункти в акваторії Чорного моря. Самими основними датами, які варто запам'ятати з цього походу, це похід на Варну 1606 року, також це похід на Стамбул, але особливу увагу прошу звернути на 1616 рік, коли буде зруйновано один із найбільших невільничих ринків на території Криму, це, зокрема, місто Кафа, нині це місто Феодосія. Також ще варто зазначити, що козаки активно і допомагали і полякам у веденні боротьби. В 1618 році Петро Конашевич Сагайдачний здійснював похід на Москву для того, щоб підтримати королевича Владислава у даній боротьбі. І козаки відіграли дуже велику роль у боротьбі між поляками і турками у Хотинській битві 1621 року. Якщо ми подивимося на картосхему, вона вам може нагадувати таку павутинку, яка розгорнулася по всьому Чорному морю. Звертаємо на опорні пункти: Очаків, Варна, Стамбул, Синоп, Трабзон. Кафа, звертаємо особливу увагу. Також варто позначити, що битва під Хотином, протистояння між поляками, козаками та турками, звертаємо на це увагу. Наступне питання, яке ми маємо з вами обговорити, це козацькі повстання початку 17 століття, тобто першої половини. Причини доволі схожі. Це буде існування кріпосного права, зловживання польської шляхти своїм привілейованим становищем, також це постійні зменшення реєстру, обмеження прав козаків у їхній внутрішній політиці, і це розгорнулося в повноцінні повстання. Тут, що саме цікаво, запам'ятати повстання дуже легко. Тут п'ятирічний, можна сказати, інтервал 1625, 1630, 1635, але одне повстання не вписується, 37-38 роки. Почнемо з першого, це повстання під проводом Марка Жмайла. Тут основною битвою буде битва на Куруковому озері, де козаки переможуть, і якщо в нас повстання буде успішне, то умови козаків будуть навпаки покращуватися. Якщо поразка, навпаки погіршуватися. Тут покращувались, і це все їхнє становище оформилося в Куруківську угоду 1625 року. Саме тут вперше ми починаємо зустрічатися з реєстрами. Тут реєстр у нас збільшується до 6 тисяч. 1 тисяча козаків має завжди перебувати на Січі і розширюються значно права козаків. Наступне повстання 1630 року буде під проводом Тараса Федоровича або Трясила. Також дуже успішне. Основна битва – це Тарасова ніч і битва під Переяславом 1630 року. І пізніше компроміс між козаками і поляками оформиться в Переяславській угоді. Тут реєстри збільшуються вже до 8 тисяч.
На рахунок наступного повстання поляки будуть намагатися контролювати потік людей на Запорожжя, і вони почнуть будувати фортецю, яка буде перегороджувати оцей шлях. Це буде фортеця Кодак. І козакам це страшно не подобалось, і в 1635-му Іван Сулима разом із козаками здійснює напад на польську фортецю Кодак. Там вона буде будуватися як неприступна, але один із місцевих проведе козаків таємними тропами для того, щоб успішно було це повстання. Фортеця Кодак буде зруйнована вщент, але козаки, забоявшись того, що можуть бути якісь негативні наслідки для них, вони видали Івана Сулиму, і Сулима був страчений.